Гребуть хробаки вщент визволеним містом. Визволителі недуйдові. Приготуватись. Попереду пункт оплати за проїзд. Що тут у нас? Ага, ще й за стоячі місця. Добре. І нанах! Ой, як невдобно получилось. Зайцями хотіли проїхатись. One way ticket, хробачо. Проект Вйо day, четвертий, середа, 25 вересня, Донбас. Хробаки грибуть на сафарі, не підозрюючи, паф, що сафарі вже у розпалі. Перший розігрівочний. Пронесло, подумав хробак. Хрен ти вгадав, підправив пілот птахів. Позапланова катапультація. Приїхали. Фу, набздюхав. Відома вам же залізниця. Нічна, темна, хробаки завошкалися з ротаціями та підвозами. Ух, яке збіговисько! Нічний доктор нежданчиком на той шабаш завітав. Ну та й вйо. Перший цукерок. Пристрілочний. Хтось тікає, хтось лягає, хтось пітніє. Другий. Не коментую, але смачно. Хто там побіг? Найдем, нічний доктор. У відповідному настрої третій. Ця тема не закінчена. Допрацювати, хоча тут уже плазунцем пішов Томаш Хробачело. Повернутися до попередніх. О, тут все непогано виглядає, але як не допрацювати? Ту. Добре. А тепер свічку. Так, що там залишилося? Уважненько. Надо допрацювати. Така змістовна галявина після діалогу. А ось ще тут щось не забарилося дочекатися тепла, так би мовити, та уваги нічного доктора. От тепер картина маслом.
Рахуємо ціпот по осені, як то кажуть. На стоп-кадрі, хто захоче, подивиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Йдемо далі. Що тут у нас? Що за патика стерчить? Хробача гармата, що мріє доєднатися до оркестру народних інструментів. Осопілитися, як то кажуть. Ось яка чудова дзюрка. Розвідка свою роботу зробила. І наступна гармата. І чага! Розвідка. Я вас попереджав, що тут тих гармат насрало. Що там у нас? Ось вона. Осопілена, як то кажуть. Можна далі працювати. Наступна, третя. Ну, та й вйо. Давай. Туго маш. Добова норма виконана. Осопілення закінчено. Що тут ББМ-ка гребе? Гребе і прямо у визволене місто. Вормбастер вже в повітрі. Сховатися від нього буде нелегко. Ось ББМ-ка. Захована. Пішов. Нанах. Повторний зараз буде виконання групи Вормбастер птахів Мадяра. І той вже буде більш впевнений. Падабум! О, оце вже норм зайшов. Отут вже ББМ-ка відспівана. Більше не шаритиметься окупованими територіями. А цей тарантас звідки взявся? От той лише звідти показує. П'ятидіапазонний РЕБ. Падабум! Був. От так хробачня захищається. Протягом доби 25 вересня птахами відпрацьовано 54 хробачі цілі, а саме 4 гармати, 3 ББМки, 2 склада БК, півтора десятка латів, ватів, мото, фото, 27 скопичень особового складу та укриттів, двійко антенних комплексів, ну та й баги. Проведено 19 сесій дистанційного мінування. У Покровському небі виявлено 43 FPV, 34 з котрих знищено. Активність ворожих FPV у секторі трохи збільшилася.
Але то добре. Пішов звідси. Ото окрема історія наостанок. Хробачня моститься. Увага на трубу. Он, вийшли, почули летячого дрона. Давай назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Увага на трубу, на бетонну плиту і на ворота. F7 на заході. Ось наша ціль. І ще раз потихеньку. Паф! Єпон батон. Гепнуло. Увага на ту бетонну трубу і плиту. Склеп склався. Браунінський рух припинено. Вже ніхто нікуди не суетиться. Тихої та й спокійної.